Оль, в Москві кіпіш, в Москві бояться тотального, хоч там щось робиться, вони бояться величезного обстрілу на перше-друге вересня, десь туди, на, на початок року навчального. Давай так, чи, без, що, чи є причина росіянам бояться обстрілу, в Москві особливо?
Да, є причина. Є, є причина. Е, Чи справдяться побоювання росіян, да, стосовно першого-другого вересня, правильно я зрозуміла?
Давай, побоювання. Да. Да.
А чи справдяться побоювання?
Так. Справдяться.
Не в тій кількості, аби е, вони всі здохли, а ми всі нарешті видихнули, але щось туди все ж таки. Ой, да, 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 да. І знову, я не впевнена, що це перше, друге, мені чомусь тут п'ятірка в очі стрибнула, тобто от щось там, і вони щось не зможуть захистити.
Ну да.
От саме п'ятого вересня чомусь мені е, питаннячка стають стосовно того, що вони не зможуть е, чомусь завадити. Ну, на здоров'я, слухайте, що ж.
Та вже дав- давно пора, і хай знають. Оль, але пропагандисти ці російські, диви, що п- п- сказали, що Україна готує серйозні атаки, сильні, прям написали перелік от місць.
Мгм.
І ми з тобою це дізнаємося. По-перше, ціль є флот в Новоросійську. Чи буде вражений в найближчий час флот Росії в Новоросійську? Це їхня пропаганда випустила перелік місць, куди треба бити, або куди планує бити Україна. Ну, це не цікаво так. Давай так, або самі можуть жахнути, це ж вони. Флот Новоросійську, російський буде Чорноморського флоту, мабуть, в Новоросійську.
Так, чи буде вражено флот новоросійський, да? Ні. Е, Тут е, буде вражено те, що вже було вражено. Е, Щось ми тут доб'ємо, знаєш, ну тобто щось від чогось шматок вже відкушено, і щось воно все ж таки доб'ється.
Угу.
Е, Це, поп- тобто якась незакінчена справа, її буде закінчено.
Угу.
Е, Буде поставлена крапка на якійсь незакінченій справі. Е, по- Стосовно флоту Новоросійську, чи буде взагалі його, е, як це, знищено, да, чи вражено, е, так суттєво вражено, да.
Да, чи буде, чи буде там знешкоджено флот Чорноморського? Да. Ні, да.
Якось ні, все ж таки ні.
Не там, от не там, не та інформація, розумієш?
Окей. Ал Да. Ну, тобто, в може, вони самі дезорієнтують спеціально це, розумієш, це ж теж може бути так.
Ну, ти ж знаєш, от, от, от знову, е, це ж е, хто пише?
Москва.
Це люди пишуть якісь, розумієш, де вони це пишуть?
Да.
Вони це пишуть е, для чого? Для того, щоб надати якусь інформацію. Це як в наших якихось телеграм-каналах нормальних, іноді вилітає якась така фігня, що ти кажеш, нафіга.
Да. Окей. Да. Мгм. Мгм. Ну, тут, ну, скажи, давай. А, типа це провокація, типа, а для чого ця інформація видана? Тобто, от там, наприк Мгм.
От, ну, для чого? Ні для чого, розумієш?
Мгм. Але, ну, ми зрозуміли, але Москва хай плаче, уже жде.
Нагнати суєти, нагнати, е, під, підняти градус тривожності. Е, чи пов'язано це, наприклад, е, я не знаю, там з посиленням мобілізації? Ні, не спрацює воно.
Ага.
Ну, тобто те, для чого це запускається, воно все ж таки не спрацює. Ну, тобто не зробить воно е, того ефекту, е, на який сподівався автор цієї інформації.
Мгм. А давай ти там в тебе на Москву, бо коли я попереднє питання ставив про Москву, там випала башта. От давай, що там таке буде на Москві? Це на на п'яте вересня тобі показало.
Це не на Москві. Ми дивились Новоросійськ, по-перше, а по-друге, ми дивились, чи буде...
Ні-ні-ні, не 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 я тебе запитав, що на Москві тотальний кіпіш, бояться на перше-друге вересня. Ти кажеш, я більше бачу на п'яте, і там випала башта. Мені стало прям так цікаво.
Да.
Що ж там таке буде на Москві? Що ж там враж?
Давай. Що буде на Москві п'ятого вересня, правильно?
Питання, що буде на Москві п'ятого вересня? Оля дивиться.
Розкол, розпад,
Розкол, розпад.
е, розхід, е, розлука, е, перевернутий імператор, стрімкі якісь процеси, які призводять до якогось е, розпаду все ж таки, втрати, е, втрати Е, Втрати стабільності, якісь депресивні стани. Добре, чи будуть вибухи нам? А ми з тобою ж дивилися Москву, мені не показували, що ми туди щось, що туди щось все ж таки прилетить, але давай ми поглянемо, да, чи будуть якісь вибухи.
Ну, ну, але бачиш, може це п Да, може, це Підмосков'я. Москва ж це ж велика агломерація, понімаєш?
Угу. Да, щось зарухається. Е, І втрат там будуть відбуватися.
Коротше, Москва занепадає, все, що було.
Чи це вибухи? Да, я спитаю. Чи, от я питаю, чи це вибухи? Ну, це не, ви- це не вибухи.
Мгм.
Це якась важкість.
Теракти.
Ну, теракти — це ж теж вибухи, ну все ж таки, да?
Ти Мгм.
Ну, тобто це якісь фізичні процеси. Давай гляну, е, чи будуть теракти. От знову е, е, рух, якась активна дія, якісь брехливі прояви. І знову ж кажу, що це щось не нове. Ну, тобто це не щось там раптово.
Тож давай, це буде по повтор повтор пригожинського походу на Москву?
Та не бачила я цього повтору.
Ну, ти кажеш: "Рух, рух, рух".
От, от рух, ну розумієш, раз колісниця і трійка жезлів знову ж колісниця, розумієш? Тобто, можливо, щось буде втрачено в морі, і з цим пов'язано буде відбуватися на Москві. Ну, тобто, знаєш, це як, е, як одна подія запускає іншу подію. От тут якось на це більше схоже.
Мгм.
Чи будуть якісь глобальні втрати? Давай, чи будуть вони там масово дохнути?
Давай так.
Я е, перепрошую за е, таку якась зупинка, зупинка, відхід, розпад, знову от повторюється ситуація. Тобто все ж таки там щось станеться. Давай так, чи дізнаємось ми про це, чи не буде це таємницею? Бо мені е, Верховна Жриця все ж таки каже, що і луна, і місяць, розумієш? Ну, тобто це якісь такі дві карти, які кажуть,
Закулісні, типу, да, якісь?
закулісні, да, це, ну, це не просто закулісні, це якась многоходовочка, отак хочеться мені сказати, яка вже, е, ну, тобто вона не почнеться, а вона ніби як спрацює.
Мгм.
От вона спрацює, ця многоходовка, яка була раніше розпочата.
Запущена раніше, да?
Да. Давай так, чи будуть масові загибелі орків, е, росіян?
Да.
На Московії. Да. Не, е, не, ск- не, ну, тобто не в цей день, ну, тобто ми ж дивимося там п'яте вересня умовно, е, це буде, але це буде пов'язано з внутрішніми, Діма, процесами.
Да. О, мати рідна.
А мені все ж таки, от чомусь тут мені більше здається,
<gasps> Боже, ти ж казала на морі, пам'ятаєш про вибух, що тобі снився сон в Мурманську?
м, не в Мурманську, мені снилося б, що це було Баренцеве море, це я сто відсотків пам'ятаю.
Баренцеве море, то це ж Мурманськ, там це ж під Мурманськ.
Я не знаю географію Росії, тому да, тому от мені.
А. І там люди кажуть, там багато, е, підводних лодок ядерних різних. І ти кажеш, що може щось вибухнути на морі, і це поз посуне за собою таке ситуацію в Москві.
Слухай, ну ми тоді розмовляли не на рівні того, що я там віщую снами. Це просто я тобі казала, це ж сни, вони ж можуть бути е, спричинені тим, що, ну, мої, мої там емоційні стани, тому що що таке наші сни?
Ні. Віщую снами. Да.
Наші сни – це випорожнення нашого мозку, знаєш, здебільшого. Тому е, те, що ми проживаємо протягом доби, потім мозок нам вигружає у снах.
Окей. Переживає, да.
Тож, да.
Ну, дивіться, це вона шуткує, тому що їй сняться теж віщі сни, хай не говорить. Тому, друзі любесенькі, ставте лайк, люди талановиті, талановиті і вісні. Оленька, дякую тобі, дорогесенька. Е, друзі, ста- ставте лайк і знайте, що Москва там уже, на- уже все, в нас в носях.
І я тобі дякую.
Йому, їм, їм все одно перелетить і перепаде по всіх їхніх заслугах. Олечка, я тебе обіймаю. Всім дякую щиро, сердечно. До зустрічі, тихих мирних ночей. Пока.
Тихої ночі нам. Всім-всім, всіх обняла. Тихої ночі. Пока.